На Івано-Франківщині до Дня української державності погасили нову марку від Укрпошти «Доброго вечора, ми з України». За словами директора Івано-Франківської дирекції Укрпошти Михайла Рудого, відділення Прикарпаття отримали 140 тисяч марок, 20 тисяч листівок та 22 тисячі конвертів до них.
На даній марці зображені реальні події, які мали місце на Миколаївщині, а також на інших територіях нашої України, де українські селяни без зброї відібрали чи зібрали військову російську техніку, а також передали її Збройним силам України для подальшої наближаючи цю перемогу. Ескіз вибирали всеукраїнським голосуванням за допомогою застосунку «Дія», а також на соціальних мережах Укрпошти.
Це вже четверта марка від Укрпошти, випущена під час воєнного стану. У черзі на її погашення Олександр Гогін стоїть одним із перших. Чоловік захоплюється філателією вже понад 30 років. Має велику колекцію марок періоду СРСР та Незалежної України. Каже, марки для нього – це своєрідне психологічне розвантаження.
І наша історія в марках, історія практично вся, що є, вона зображена, вона показана, її не скрити, така, як вона є. От подія осуществилась, і на цій події випускається марка. І потім ви з цієї події вже нікуди її не спрячете, нічого з нею не зробите. Скажем, то є якась як гордость, що я українець, і в мене от є такі марки, і ну, взагалі то якось так, як преподносить дух.
За словами Михайла Рудого, наступною Укрпошта випустить марку, яка присвячена перемозі гурту «Калуш Оркестра» на Євробаченні. Також продовжать виготовлення марок військової тематики. Наталія Олексієнко, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.